Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава одинадцята, вірші з тринадцятого по двадцять четвертий. Вам бо глаголю языком, понеже убо есмь аз языком апостол, службу мою прославляю. Аще како раздражу мою плоть и спасу некие от них, аще бо отложение их примирение миру, что приятие разве жизнь из мертвых? Аще ли начаток свят, то и примешение, и аще корень свят, то и ветви. Аще ли нецы от ветвей отломишася, ты же, дивия маслина сый, прицепился еси в них, и причастник корене и масти маслиныя был еси. Не хвалися на ветви, аще ли же хвалишися, не ты корень носиши, но корень тебе. Речеши убо: отломишася ветви, да аз прицеплюся. Добре, неверием отломишася, ты же верою стоиши. Не высокомудрствуй, но бойся. Аще бо Бог естественных ветвей не пощаде, да никако и тебе не пощадит. Виждь убо благость и непощадение Божие, на отпадших убо непощадение, а на тебе благость Божия, аще пребудеши в благости, аще ли же ни, то и ты отсечен будеши. И они же, аще не пребудут в неверствии, прицепятся, силен бо есть Бог паки прицепити их. Аще бо ты от естественныя отсечен, дивия маслины, и чрез естество прицепился еси к добрей маслине, кольми паче сии, иже по естеству прицепятся своей маслине. Кажу бо я вам поганам, через те, що я апостол поганів, я хвалю свою службу. Може, як викличу заздрість у своїх за тілом і спасу декого з них. Коли ж відкинення їх, то примирення світу, то що їхнє прийняття, як не життя з мертвих? А коли святий первісток, то й тісто святе, а коли святий корінь, то й віття святе.
Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між ними і став спільником товщі оливкового кореня, то не вихваляйся перед галузками, а коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже скажеш: галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся, бо коли Бог природних галузок не пожалував, то Він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, коли ж ні, то й ти будеш відтятий. Та й вони, коли не зостануться в невірстві, прищепляться, бо має Бог силу їх знов прищепити. Бо коли ти відтятий з оливки, дикої з природи, і проти природи защеплений до доброї оливки, то скільки ж більше ті, що природні, прищепляться до своєї власної оливки. Євангеліє від Матвія, глава одинадцята, вірші з двадцять сьомого по тридцятий. Вся мне предана суть Отцем Моим, и никтоже знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и емуже аще волит Сын открыти. Приидите ко мне вси труждающиеся и обремененнии, и аз упокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитеся от мене, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо мое благо, и бремя мое легко есть. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Усім спокійного, мирного четверга, Божої допомоги в трудах і молитві.